Привіт! Зараз ми будемо надувати кульки водою, а зараз будемо їх висипати та дивитися, якого вони кольору. У нас є більше ста кульок, та ми, звісно ж, не будемо всі надувати, тому що це дуже довго часу. Але все одно ми надуємо більшість із тих кульок і будемо лопати. У нас є все необхідне, щоб надувати кульки. У нас є шланг, насадка та кульки. Ось вони. Зараз будемо встановлювати насадку. Ось таким чином я наповнив цю кульку водою. Зараз ми наберемо таких багато та будемо їх всі лопати. Ми вже надули шість кульок, і зараз і будемо надувати десять. На наступний ролик пишіть в коментарях, скільки нам кульок надути на наступний раз. І ставте лайки, щоб ми зняли ще таких багато відео. І підписуйтесь на канал обов'язково. А зараз продовжуємо набирати, наповнювати кульки водою. Я наповнив дев'ять кульок водою, зараз будемо весело гратися, лопати їх вон ті от кущі. Переходимо до лопання. У нас одна кулька випала, але ми дістали її і будемо продовжувати. Дві одразу. Якщо я зараз лопну три кульки, ви всі підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі на мій канал. З вас лайк, підписка і коментарі. До нових зустрічей!